Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за дві нові машинки, які з'явилися на тестуванні. Одна з них це преміумна машина восьмого рівня, інша це акційна машинка десятого рівня. Давайте розберемо характеристики, трішечки про них я вам зачитаю, про ці машинки, і повангуємо, де вони можуть бути. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Першу машинку, яку я хочу з вами обговорити і показати, це CHRYSLER M T C два T C. Новий американський середній танк преміум класу восьмого рівня. От така от машиночка, вона має незвичайний низькопрофільний корпус і експериментальну башту, яка вміщує весь екіпаж. Незважаючи на це, танк все ще має всі звичні риси американської техніки: міцну башту, надійну сто п'ятиміліметрову гармату з чудовою стабілізацією та часом прицілювання в дві-три секунди в стоці. От такі от справи, друзі. А тепер давайте розберемо безпосередньо характеристики даної машинки. Якщо ми подивимося по вогневій потужності, то ми побачимо, що в нас є три типи снарядів. Перший у нас стандартний бронебійний снаряд. Значить, середня шкода за постріл триста шістдесят одиниць. Так, для СТ-шки це нормальний показник для восьмого рівня. Якби це був важкий танк, наприклад, то так би це було мало. двісті двадцять п'ять пробиває він, на стандартних ББшках також стандартний показник нормально, і тисячу швидкість польоту. Тобто тут взагалі придиратися нема до чого, це стандартні показники, комфортна швидкість польоту, комфортне пробування і нормальна середня шкода, як для СТ-шки, повторююсь, тому що триста двадцять навіть хороший показник для СТ-шки, якраз стандартний. Тут, можна сказати, навіть трішечки підвищений, хоча це ще тестування, можливо, щось ще зміниться. Далі у нас є підкаліберний снаряд, це у нас голда, пробиває вона двісті п'ятдесят п'ять, малувато, чесно, тим більше для підкалібера, ми не знаємо, скільки він буде ще втрачати бронепробиття на відстані, друзі, а підкалібери, як правило, втрачають нормально. тисяча чотириста швидкість польоту даного снаряда. По швидкості польоту взагалі ніяких претензій немає, це дуже круті показники. чотириста сорок у нас середня шкода на фугасах, п'ятдесят три пробивають і також тисячу летять. Тобто навіть фугаси також нормальні. Хотілося б, звісно, пробиття трішечки більше, але по швидкості польоту снаряда взагалі ніяких претензій немає. Час перезаряджання гармати десять і дві секунди, так довгувато, але я так розумію, що ми розплачуємося за альфу підвищену триста шістдесят одиниць. дві-три секунди час зведення, це комфортний показник, він розкачається, буде десь в районі двох секунд. Значить, точність нуль тридцять вісім, отут уже є проблемки, друзі. Точність нуль тридцять вісім це недостатньо для а, середнього танка, тому що навіть з усіми апами, ну нехай буде нуль тридцять шість, нуль тридцять п'ять, але це все ж таки, знаєте, великої точності в цієї СТ-шки не буде. Мінус десять плюс двадцять кути комфортні, все класно, п'ятдесят снарядів боєкомплект, також ніяких претензій нема. До речі, по екіпажу чотири чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий.
По мобільності п'ятдесят вперед, двадцять назад при питомій потужності сімнадцять і п'ять. Тобто, якщо ми подивимося по, е, показниках швидкості, то вона якраз притаманна середнім танкам. Тут ніяких проблем не повинно бути. Питома потужність також сімнадцять і п'ять, це нормально для СТ-шки. Тобто це не п'ятнадцять, це сімнадцять і п'ять. Можливо, прийдеться на цю машинку ставити, наприклад, турбінку. Ну, в залежності від типу гри, це все треба також експериментувати і дивитися. То ми піднімемо там тоді, е, питому потужність десь до дев'ятнадцяти приблизно, і максималка, відповідно, виросте до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Е, швидкість повороту, е, виходить башти сорок і швидкість повороту шасі тридцять шість градусів. Е, по живучості, друзі. От тепер давайте по живучості, тому що ми дивимося, такий моноліт, повинна бути броня. Так, вона є, навіть по цих характеристиках видно. От дивіться, у нас, е, кількість ХП тисяча триста, це занижений показник. Е, трішечки занижений, тому що норма для СТ-шки десь тисяча чотириста. А, а по корпусу, от дивіться, бронювання сто два, п'ятдесят один, тридцять вісім, тобто він буде пробиватися. Ми ма-, навіть без схеми бронювання можемо зрозуміти, що корпус буде пробиватися. Дивіться, яке ен ел де велике. А от по башті уже, е, там є броня, тому що двісті п'ятдесят чотири міліметри лоб, сімдесят шість по, е, бортах і п'ятдесят один по кормі башти. Е, дивіться, яка у нас ситуація. Е, здається, що все нормально, башта ніби монолітна, класна, без лючків, але якщо, е, навіть у такому ракурсі збільшити, е, цю картинку, то ми побачимо, що в нас є лючок стандартний, такий як, наприклад, на тому самому Ренегату. Тобто в цей лючок будуть прошивати всі. От права частина башти, от там буде лючок і будуть всі прошивати. Звісно, це проблема. От така от перша машинка, я думаю, її готують до аукціону, який буде в нас в кінці лютого. От може запросто ця машинка з'явитися, тому що якщо ми згадаємо минулий аукціон, то там було чотири машинки нових і одна стара. Бабаха була за вільний досвід стара і чотири нових машинки там за золото, за срібло одна була, там король мавпа, це що король зараз називається. От такі от справи, друзі. А тепер давайте подивимося ще на одну машинку Vickers Mark три. Це в нас машинка десятого рівня, безпосередньо британський середній танк десятого рівня, акційний. Зовнішній вигляд цієї машини має багато рис, характерних для британської школи танкобудування. Незважаючи на те, що Vickers M B T Mk три не може похвалитися гідним броньованим захистом, недооцінювати цього снайпера було б небезпечно. Тобто у нас машина снайперська по типу Леопарда. Давайте розберемо характеристики, друзі. Що ж це за машинка така? Вогнева потужність триста дев'яносто разова шкода, стандартна для СТ-шки. Це не підвищений показник, тобто стандартний. Стандартний підкаліберний снаряд.
А, двісті шістдесят вісім пробиває, тобто плюс-мінус також, е, непоганий показник, і він плюс-мінус стандартний для підкалібера. тисяча чотириста сімдесят вісім швидкість польоту снаряду. Тобто тут прекрасні показники навіть по стандартному підкалібру. Правда, ми не знаємо, скільки він втрачає бронепробиття на відстані, друзі. триста дев'яносто у нас наносять голдові кумулятиви, триста тридцять пробивають, також прекрасний показник, і тисяча сто сімдесят три летять. Також прекрасний показник. Тобто у нас по вогневій міці хороші показники. чотириста вісімдесят хп у нас зносять фугаси, тобто підвищена шкода на дев'яносто одиниць. сто п'ять міліметрів вони пробивають також комфортно, класно, на картон буде заходити. І тисяча сто сімдесят три метри на секунду вони летять. Тобто, якщо підсумувати, по снарядах все комфортно. Хороші показники по швидкості польоту, по пробиттю і нормальна альфа. вісім з половиною секунд, до речі, у нас час перезаряджання, тобто у нас буде нормальний Д П М. В стоці десь приблизно дві тисячі вісімсот. дві секунди у нас час зведення, також класно, і нуль три у нас в стоці точність. Друзі, отут гармата дійсно комфортна, тому що це все ще розкачається і буде ще менше. Мінус десять плюс двадцять кути, прекрасно. п'ятдесят снарядів боєкомплект, прекрасно. чотири чоловіка екіпаж, командир-навідник, механік-водій і заряджаючий, друзі. По мобільності тепер дивимося, у нас мобільність стандартного середнього танка. п'ятдесят вперед, двадцять п'ять назад, питома потужність вісімнадцять і шість. Тобто стандартна мобільність. Я думаю, на цю машинку треба буде сто відсотків ставити, е, комплекс підвищення рухливості Т три або просто турбонагнітач. От для того, щоб його апнути по швидкості, тому що вогнева потужність у нього дуже крута. Далі дивимося. Швидкість, е, повороту шасі п'ятдесят градусів, швидкість повороту башти сорок вісім градусів. Тобто також хороші показники, як для середнього танку. тисяча дев'ятсот хп у нас міцність і бронювання у нас практично відсутнє. шістдесят, тридцять, двадцять у нас бронювання корпусу, вісімдесят, сорок, сорок у нас бронювання башти. Тобто може щось відскочити, але в основному нічого відскакувати від вас не буде, ви будете все приймати. Тобто це такий, е, картонний танк по типу Леопарда. Е, чотириста десять, до речі, у нас огляд, друзі. чотириста десять у нас огляд, це хороший огляд, це навіть можна сказати підвищений, тому що стандартно йде чотириста, тут аж чотириста десять, це дуже круто. Е, дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят метрів. Ну це вже другорядний такий показник, тому що він плюс-мінус, напевно, у всіх танків, е, около семисот метрів, тим більше на десятому рівні. От такі от справи, друзі.
А тепер давайте отак подумаємо, куди так готують акційну машинку. Звісно, в нас є і інші акційні машинки, які тестувалися, але куди може оцей Vickers Mark три бути е, так підготовуватися, знаєте, тестуватися і так далі, і так далі. Я от думаю, що ця машинка більш за все засвітиться в конструкторському бюро. Ну, наприклад, в конструкторському бюро, тому що воно також у нас повинно бути скоро. Пишіть, до речі, свої думки, де ці машинки можуть з'явитися. Тому що я повторюю, що Chrysler M T C два T C більш за все вийде в нас в активності по типу аукціону. Тому що згадуємо аукціон, от, наприклад, минулорічний, там було п'ять лотів, один старий і чотири нових. Звісно, там були танки копії по типу Марса там, або того самого Короля Мавп, але тим не менш це були нові машини, плюс до того К два, наприклад, це була нова машина. Зараз можуть замість К два цього самого Chrysler M T C два T C, наприклад, запхати за золото. Ну, наприклад, була бабаха, звісно, це повторювалася ця машинка, хоча вона була за вільний досвід, це непогано. Зараз би, якби так продавали, я б, наприклад, її забрав би. А той самий, наприклад, той самий Vickers Mark три, він може бути запросто в конструкторському бюро, тому що він дуже пасує до цієї події, друзі. Абсолютно картонна машинка, але із хорошою гарматою. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.